А ви коли-небудь замислювалися, що означає відчувати, як дихає земля? Ось стоїш ти серед посадки, начебто сам, а кожен листок і гілка мовчки видають щось невловиме. Цієї ночі земля дихала важко. Вона ніби попереджала нас про те, що буде щось недобре. Ми були під Харковом, у районі, де, здавалося, ще вчора точилися шалені бої за кожен метр. Ворожі сили відступили, але залишилися десь поруч, за лінією лісосмуги покинутих сіл. Наш підрозділ отримав наказ провести нічну розвідку і перевірити, чи не готується ворог до раптового удару. Перші години здавалися безглуздими. Розвіддрон не зафіксував нічого підозрілого, крім покинутої техніки та руїн. Але досвід учив нас: якщо нічого не видно, це ще не означає, що нічого немає. Ми розсередилися у лісосмузі неподалік від невеликого села, очікуючи сигналу від наших спостерігачів. Раптом у рації пролунало. «Лютий, там щось не так. Посадка північніше вас, я бачив рух, але не розібрав». «Лютий», це був наш командир. Ми знали його не лише як лідера, а й як того, хто завжди передчуває небезпеку. «Перевіримо», – відповів він, і ми рушили уперед. За кілька сот метрів ми натрапили на сліди. У землі залишилися відбитки важких чобіт. Здавалося, ворог просувався вздовж посадки, намагаючись обійти наші позиції, але найцікавіше було попереду. На землі лежав звичайний ліхтарик, але він був увімкнений. Лютий зупинився і підняв його. І ми зрозуміли – це пастка. Ліхтарик був частиною дезінформаційної гри. Ворог сподівався, що ми кинемося у сторону, а вони тим часом зайдуть з флангу. Але ми були не з тих, хто діє поспіхом. Лютий віддав наказ залишити одну групу спостерігачів у засідці, а сам з основною групою вирушив назад до основної посадки. Через годину ми почули тихий шелест. Він посилювався, а потім затих. І ось, із темряви, мов привиди, з'явилися ворожі солдати. Вони йшли впевнено, але обережно, намагаючись уникати шуму. Ми знали, що ворог не очікує нашої готовності. Лютий дав команду лише тоді, коли ворог був зовсім близько. Вогонь! Наша засідка спрацювала ідеально. Перший залп був настільки точним, що ворог кинувся врозтіч, але вони недооцінили нашої підготовки. Їх чекала ще одна група, що прикривала фланг.
Коли усе стихло, ми зібралися біля того самого ліхтарика, що залишився лежати на землі. Лютий тримав його в руках і сказав: «Вони думали, що ми поведемося на їх гру, але вони забули, що тут Харківщина, а не степи Донбасу. Тут ми виросли, і ми тут знаємо кожну гілку». Ця ніч стала уроком для нас усіх. Не лише про хитрість ворога, а про те, як важливо зберігати спокій, діяти розумно навіть тоді, коли здається, що час грає проти тебе. Того дня ми втримали позиції та зірвали спробу ворога прорватися на важливий напрямок. А ліхтарик, який був частиною їх плану, тепер лежить у нашому бліндажі як нагадування. Перемога приходить до тих, хто вміє мислити на кілька кроків уперед.